Я хочу казати.
Кажи.
Ви всі мене слухаєте?
Я доживала?
Я созріла.
Я даже внимательно слухаю, не просто слухаю, внимательно.
Уважно ви слухаєте, внимательно.
Е, слухайте, ну, чесно кажучи, пройшло з тих пір е, не так багато часу, коли почався Майдан і коли ми всі там зустрілися. Тим паче, хтось на Майдані, на Майдані в Києві, хтось на Майдані в Славуті. Але ми є, кожна е, людина є особистість. І ми, е, кожна, кожна людина з вас, ми вклали якийсь внесок в цю справу. І мені дуже приємно бачити всіх вас. І я розумію, е, наскі-, на, нас, наскільки зараз е, е, якби це, це, це движення є таке сплочене, вибачте, російською, але т-, цей рух, да, і, і мені б хотілося б, щоб надалі ми не втратили оцю згуртовність, і надалі ми дійсно робили кращу Україну. Тож кожен, що, що може, той віддає. А якщо ми кожні будемо щось віддавати, то ми дійсно разом зможемо щось зробити. Слава Україні, слава всім вам.
У нас ще дуже-дуже багато роботи. Дуже багато.
Дуже багато.
Тільки Микола починає.
Це тільки початок. Це е, е, дуже гарно, коли в нас було віче, і батюшка сказав, це ті зерна, які тільки посіяні.
Так.
Це тільки початок. Нам роботи, е, якщо брати Славуту, ми, славучани, ну добре, що у нас є от такі друзі, які під, на, разом з нами, але ми в своїй хаті будемо наводити порядок, так? І от робити, не переробити. Але саме головне, що ми є якийсь вже організм, який працює, ми вже поняли, що цей організм, організм працює злагоджено, руки слухаються ніг, голову. То що, ми працюємо як один єдиний цілий організм. Нам дай Боже сили і здоров'я, щоб ми в такому складі більше, сто відсотків, хай нас буде більше, але не менше, щоб таким, таким складом ми йшли і далі. Тому що роботи тьма. І ми, більше я впевнений, що ми цю роботу виконали. Треба буде, як комуністи казали, і перевиконаний. Так же ж?
А як же, ми не проти. Комуністи за, да.
Пятилетку за три года.
Все так.
П'ятилетку за три роки.
За, за всіх нас, за всіх вас.
У мене
Бо ми
Так ми
Тоді, тоді вперед.
Да, да, да.
щасливі, ми зараз посміхаємось, і це, це
Так. Слово сказали, вперед.
Це на вашу сторону, на, держи, Микола, держи, держи.
і є щастя.
Це на вашу сторону, а це на нашу сторону.
Не важно, що ти робиш і куди йдеш, але будь при цьому щасливий.
Це на нашу сторону. Так, хто, хто не знає слів, давайте йдемо.
Філософія.